Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коробом, першим металевим коробом, що нам виготовив пан Руслан і його команда. Пан Руслан, волонтер, інженер. Оцей крутий короб, який нам в коментарях десь там жартівливо написали, що це витвір гаражного мистецтва. Люди добрі, я два роки ремонтую бронетехніку. Реально ми їздимо, як казав святий отець, Б М П це наполовину рукоділля наше, наполовину вантажівки. Так? І оце елемент рукоділля, який безпосередньо буде невдовзі вже захищати нас із вами, нашу державу, життя і здоров'я. Особливо, це, звісно, на стенді, але особливо е, майстри, що в цій команді на Київщині займаються, так? Це головний осередок з ремонту компресорів типу А К сто п'ятдесят. Вони відзначили важливість цієї виборочки, бо пан Руслан продублював геометрію оригінальну, що дало можливість їм не любитися з цим кріпленням, а на машині це взагалі катастрофа. Так, отакі дрібниці одягнули, зібрали, дивимося. Так, крутимо крильчаточку разом з двигуном і решти системи. Зараз майстри задіяні на інших справах, але нічого ніде не чіпляє, принаймні на провертанні вручну. Так, а як воно працюватиме, ми дізнаємося вже невдовзі. Тут зараз немає такого діаметру переходу е, рукава гумового, то одягнули цей брезентовий, чи який він, так, пожежний. Виглядає абсолютно оптимістично, і навіть якщо воно матиме на машині теж бути в такому вигляді, на мої думки, на моє теперішнє переконання, це не має створювати жодної проблеми, бо в цій частині Б М П, де стоїть цей вузол, ну, реально скажімо так, ані пожежної небезпеки якоїсь підвищеної, ані якоїсь іншої, якщо використовувати цей рукав замість гумового, я не вбачаю особисто. Так, ну, просто мова про те, що якщо у вас тут починає горіти цей рукав, то те, що <laughs> горить цей рукав конкретно, це ваша найменша проблема. Якщо у вас там вже нормально сандалить вогонь, то це нас вже не цікавить. Так, це означає, що <laughs> набагато, набагато більші проблеми в машині. Трішечки зараз ми загальмувалися з вузлами. Так, чому у нас цей равлик пролежав декілька тижнів? Навіть не розпаковували його з пошти. Бо я приїхав у відпустку, пан Руслан каже, що там з равликом. Я пішов і відкрили коробку, а він там. Тому що ми через нюанси з крильчатками е, пригальмувалися, і поки що у нас просто стоїть черга компресорних вузлів Б М П з різних підрозділів українського війська, які чекають на ремонт і, відповідно, насамперед на крильчатки, так? Тому що абсолютна більшість вузлів, які ми отримаємо в ремонт, мають неробочі крильчатки. І деякі не мають або взагалі цього корпуса, або його настільки пошкоджений е, вибухами, там всілякими такими штуками, що ну, не підлягає відновленню. І ми плануємо встановлювати ось таке. Таким чином, поки що так виглядає все оптимістично, все сіло, що мало сісти, все стало, що мало стати, все крутиться, ніде не човгає. Ефективність перекачування повітря, подачі цих всіх елементів ми дізнаємось найближчим часом. І вже е, найближчими тижнями чекаємо на відновлення потоку е, виготовлення крильчаток різного ступеня експериментальності і, відповідно, просування вперед із проєктом, із відновлення пневматики, насамперед, звісно, бойових машин піхоти. Бо на них оцей вузол дуже примхливий, чинить масу проблем. А самі компресори ми ладнаємо і на танки, і на САУ, і для низки інших потреб війська, там і човни, і підводні плавуни, і всяке таке різне, гарне, файне, цікаве. Дякуємо пану Руслану за приділену купу часу, зусиль його команді, його помічникам. Працюємо краще і краще і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.